Всім привіт, це знову я, Юра. Я вирішив зробити арбалет, коли не було що робити. Взяв лук і висверлив тут дві дирки, прикрутив саморізами. Потім узяв, тут була тітіва обич, обична з... Далі вже потяг як бутилку якусь. Нічого, хай грається. І тут була тітіва з е, мотузки, але коли я так її натягував і дивився, як буде працювати механізм, вона перетиналась і рвалась. Тому я зробив за такого провода. І будемо зараз робити пусковий механізм і може зробимо ще сюди якусь ручку, щоб було удобніше тримати. Починаємо. Так, отак і отак. Все. Ось такий механізм арбалета. О- Отут буде отак пальець і отак ствол. Зараз покажу, як він буде працювати. Беремо, натягуємо тітіву. Беремо. І отак він буде працювати. А зараз я візьму рашпиль і буду і його ще чуть-чуть підтерну. Все, тепер будемо робити вже ручку.
Ось таку ручку зараз попробую зробити. Все, просверлив отут і отут дирки, і отут і отут. Щоб і змастив їх е- мастилом, щоб було легше закручувати саморізи. Починаємо. Все. Тепер давай ще, ще чуть-чуть. Отак і отак. Були направляючі. Все. Так, все. Тепер придержуємо і закручуємо. Все, ось така вийшла у мене ручка. Я о- ось ось, ось ось саморіз. І ось ось тут ззаді, не знаю, як буде видно, ось ось. Чуть-чуть виглядає. Прикрутив на саморізи і прикрутив вже верхню пластину. Зараз будемо дивитися, як вона працює. Так. Ось я, типу е, мішень і стріляємо. Все, ну яке ж ружьо без патронів? Тож я буду йти робити стрілу. Ось таку знайшов гілочку. Зараз залишилось тільки її обстругати і будемо йти випробовувати.
Стріла готова. Зараз підемо випробовувати. Знайшов таку банку з-під краски, будемо цілитися на ній. Так, підходимо. Ну, десь отак, я думаю, хватить. Зараз. Є. Тепер ложимо стрілу. Так. А що сталося? Вона тут щось не стрельнуло. Ладно, давай ще раз попробуємо. Щось не так сработало. Може, поближче надо? Ладно, походу треба на- зробити дру- другу с- стрілу. Прямо над банкою пройшло, надо чуть-чуть. Я тут... Я, по- я не замітив і зробив о, чуть-чуть кри- кривувату стрілу. Тому воно летить уверх. Тому треба цілитися або в бетон, або у дно банки. Я ще раз попробую. Так. Все. Так, хорошо. Щось не так я зробив. Ну, я вже побачив, що механізм у мене робочий, але щ- щось не то. Стріляє, а стріла просто от, отут отак е, застріє, та і все. Пишіть в коментарях свої поради, що я не так може зробив. Усі, прочи... Усі я обов'язково прочитаю. Оце я знаю точно. Треба зробити кращу стрілу і л- ложбинку то теж зробити трошки кращу. Все, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Всім па-па.
Міцний прес стимулює прогрес.
Все, замучився, але все ж таки її- цей арбалет досконалив. Так довго досконалював, що вже і звечеріло. Так що я тут е, досконалив? При- Приварив тут ось о, раз е, гайку і два гайку. Зробив такі вузлики на кінцях. Далі зробив тут дві такі скоби. М, Направляючи можна. Нову стрілу. Отут ще я зробив паз. Далі. Зробив тут на пусковому механізмі ось такий ем, шток, щоб о- отак нажимаєш отак рукою, раз, от, і отак, поняв, отак нажимаєш, і, ось, і стріла е, вилітає. Тайсон, тихо. Тайсон, іди до оператора. Все. Починаємо. Недольот. Все готово. Почти. Все ж таки, походу, слабенький получився. Тож треба підсідати ближче. Так, одну секунду. Я не перестану підходити, поки не з'їм. Ой, качур. Так, давай я стрілу візьму. Так, і все обіду. І, і зайцем тут. Попав, але не збив. Ну і качур тут, звісно. Будеш без качура? Тайсон, качур, тікай. Так, попробуй ще трохи. А тепер збили. Все, противник поражен. Арбалет тепер точно готовий. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Всім па-па!